Доброго дня, компанія «Бачу Все». Тут ось підходить 220, котик лежить, йому тут коло батареї тепло. У нас техніка безпеки соблюдається завжди. <laughs> Міряємо ампераж. Купили такі клещі, вставили в розеточку, вона показує 1600 Вт навантаження. І клещами міряємо, теж вони показують ось 0,77. І якщо помножити на входящий ток ми зараз подивимося на цьому приборі <laughs> 197 вольт. Якщо помножити на 197 вольт, ми дізнаємося, скільки потребляє у ватах прибор такими кліщами. Тому що часто там приходять клієнти, треба то акумулятор поміряти, скільки споживає, то зарядну станцію, скільки, то прямо на квартиру, скільки йде з батареї, якщо безперебійник якийсь, обережно, встановлюємо і. Да, не вбило ще тебе, ні? <laughs> І треба, як вони кажуть, клієнти, скільки чи потягне оцей ось акумулятор всю мою квартиру. То це клещі для того, щоб міряти, чи потягне, чи не потягне, і скільки потягне. Хоч годину, 2, 3, 5.